Чи чули ви колись про радянський «Титанік»? Катастрофа пасажирського пароплава «Адмірал Нахімов» стала однією з найбільших у Чорному морі. тридцять сім років тому судно вирушило у круїз, але назад не повернулося. Тоді на борту було понад тисяча пасажирів та членів екіпажу, більшість з яких були українцями. Довгий час інформація про це була засекречена, як зазвичай і бувало в кращих традиціях Радянського Союзу. То що ж трапилося з цим «Титаніком» на просторах Чорного моря? Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Ми дякуємо всім вам за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки на наш канал. Це дійсно дуже мотивує робити ще більше цікавих історій. Ви найкращі. Ну а тепер давайте повертатись до історії. Восьмипалубний пароплав «Адмірал Нахімов», а саме він і став цим злощасним «Титаніком», було побудовано у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Німеччині. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року корабель під назвою «Берлін» виконував трансатлантичні рейси між Бремерхафеном і Нью-Йорком. У тисяча дев'ятсот тридцятих лайнер періодично ходив у середземноморські круїзи на Мадейру і в Норвегію. З початком Другої світової війни Берлін забрали військово-морські сили Третього рейху як госпітальне судно. Майже одразу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на його борту стався вибух котла. сімнадцять осіб тоді загинули. На початку сорок п'ятого року пароплав брав участь в операції «Ганнібал» з евакуації біженців і армійських підрозділів зі Східної Прусії. тридцять першого січня того ж року лайнер підірвався на міні, але завдяки малій глибині тринадцять метрів не затонув, а виявився підтопленим. Після цього Берлін дістався Радянському Союзу по репарації. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році пароплав вже під назвою «Адмірал Нахімов» було передано Чорноморському морському пароплавству. Новим портом прописки стала Одеса. Корабель став найбільшим пасажирським судном на Чорному морі і вміщував тисячу дев'яносто шість осіб. Пароплав спочатку був сконструйований таким чином, щоб залишатися на плаву з двома будь-якими пошкодженими відсіками. Проте в ході модернізації шістдесят шостого року над двома трюмами обладнали басейн. Після чого клас непотоплюваності пароплава знизився до одного пошкодженого відсіку. Треба зазначити, що подібні судна відповідно до правил класифікації та побудови морських суден регістру ес ер ес ер не могли брати на борт більше ніж шістсот пасажирів. Однак адмірал Нахімов легально перевозив більшу кількість людей, оскільки цей пункт не поширювався на судна, збудовані до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
На борту пароплава було двадцять шість рятувальних шлюпок, встановлених у два яруси. Шлюппалки такої конструкції було встановлено на адміралі Нахімові експериментально і згодом не одержали поширення через складність спускових механізмів і постійних проблем при їх експлуатації і обслуговуванні. Керівництво не прислухалося до доводів екіпажу і відмовилося оснастити адмірал Нахімов більш досконалими спусковими пристроями. двадцять дев'ятого серпня вісімдесят шостого року о двадцятій нуль нуль адмірал Нахімов покинув Одесу і відправився в семиденний чорноморський круїз, який передбачав заходження у п'ять портів – Ялту, Новоросійськ, Сочі, Батумі і знову повернення в Одесу. Такі круїзи мали шалений успіх, а адмірал Нахімов став у ес ер ес ер символом престижного круїзного відпочинку. Але, що цікаво, пасажири не проходили ані шлюпкових навчань, ані жодного інструктажу. Наслідки цього ми побачимо трішки згодом. А зараз повернемося до круїзу лайнера. О чотирнадцятій нуль нуль тридцять першого серпня адмірал Нахімов пришвартувався біля причалу номер тридцять чотири порту Новоросійська. О двадцять другій, згідно з розкладом, адмірал Нахімов готувався до відплиття. Вже прибрали трап, подали два буксири, коли на причал під'їхали автомобілі з пасажирами, що запізнилися. Начальником управління ка де бе по Одеській області генерал-майором Анатолієм Крикуновим, його дружиною і дітьми. Вони піднялися на борт, і пароплав приблизно з десятихвилинним запізненням відчалив. Від Новоросійська до Сочі на борту адмірала Нахімова вирушило тисяча двісті сорок осіб, з котрих вісімсот дев'яносто сім пасажирів і триста сорок три члени екіпажу. Погода стояла ясна, море спокійне. У музичному салоні відразу після відплиття почалася дискотека. На відкритому майданчику на четвертій палубі концерт. Пасажири масово збиралися в ресторанах і барах, хтось готувався до сну у своїх каютах. У недорогих каютах на нижніх палубах кондиціонери були відсутні, а система вентиляції працювала погано. Тому дуже багато хто, не витримавши духоти і літньої спеки, відкривали ілюмінатори. О двадцять другій тридцять в кінотеатрі розпочався показ фільму «Я любив вас більше життя». Тим часом до Цемеської бухти підходив балкер Петр Васьов, який прямував із порту канадського Бекому з майже двадцятью дев'ятьма тисячами тонн ячменю на борту. Вахту на містку несли капітан Віктор Ткаченко та його третій помічник. Петр Васьов йшов курсом п'ятдесят вісім градусів, але приблизно о двадцять другій сорок п'ять судно повинно мало лягти на новий курс тридцять шість градусів і слідувати в систему розподілу руху суден.
Це зона поділу потоків суден, які рухаються в протилежних чи майже протилежних напрямках. З розрахунків виходило, що курси кораблів адмірала Нахімова і Пьотр Васьов перетиналися поблизу мису Дьоб. Відповідно до міжнародних правил попередження зіткнень суден у морі, пропускати мав корабель зліва. В даній ситуації адмірал Нахімов мав поступитися дорогою суховантажному судну Пьотр Васьов. Однак пост регулювання руху суден запропонував Петру Васьову пропустити пасажирський пароплав. На що капітан Ткаченко погодився, хоча це вже було серйозним порушенням правил безпеки. По Цеміській бухті адмірал Нахімов йшов без лоцмана на борту, орієнтуючись за створними знаками. Лоцман – це такий невеличкий провідник суден, добре обізнаний із навігаційними умовами певної ділянки моря, річки або судноплавного каналу. О двадцять другій тридцять адмірал Нахімов запросив обстановку на створах і на рейді. Екіпажу повідомили, що з боку протоки Босфор йде суховантажне судно Пьотр Васьов, який по попередній домовленості пропустить пароплав. Минувши буї огорожі о двадцять другій сорок сім, адмірал Нахімов покинув акваторію Новоросійського порту і ліг на курс сто шістдесят градусів для проходження через систему поділу руху. Після цього капітан адмірала Нахімова Марков проінструктував вахтового другого помічника Олександра Чудновського, передав йому керування судном, покинув місток і пішов у свою каюту відпочивати. Крім Чудновського, вахту на містку залишився нести стерновий Євген Смирнов. О двадцять третій нуль нуль Смирнов за наказом Чудновського взяв пеленг. Це кут між напрямом від спостерігача до об'єкта. Як ви вже могли зрозуміти, цим об'єктом було судно Пьотр Васьов. Смирнов доповів.
Зміна пеленга за дві хвилини, два градуси. Пеленг тягне до носа. Ми наближаємось.
Ті ж самі дії виконав третій помічник на судні Пьотр Васьов. Він доповів капітану Віктору Ткаченко, що пеленг адмірала Нахімова змінюється повільно. Ткаченко невідривно дивився на екран радіолокатора, на якому не зафіксувалась будь-яка зміна пеленга. Слід зазначити, що радіолокатор, встановлений на Пьотр Васьов, був виготовлений японською фірмою джі ар сі. Їх програмне забезпечення було дуже примітивним. Крім того, час від приймання сигналів до видавання результатів становив тридцять секунд, а час уточнення даних цілей – три хвилини. Таким чином, при зближенні суден на близьку відстань дані радіолокатора були неефективними. Після двадцять третьої нуль нуль між екіпажами по радіозв'язку відбувся діалог.
Петр Васьов, я пароплав "Адмірал Нахімов". Ваш курс, ваші дії. Ваш курс, ваші дії. Ваш курс, ваші дії.
Йдемо курсом тридцять шість, швидкістю дванадцять з половиною вузлів.
Ви можете нас пропустити? У нас на борту тисяча туристів і наш курс сто шістдесят градусів.
Ідіть.
Ми можемо йти тим же курсом і не зменшувати обертів?
Так, можете йти.
Ви пропустите нас?
Так, ідіть.
Після розмови капітану Ткаченку доповіли, що пеленг адмірала Нахімова практично не змінюється, на що він, дивлячись на екран радіолокатора, відповів.
Знаю, не переживайте, штурман, прилад показує красиве розходження.
Під словом «красиве» Ткаченко мав на увазі розходження суден на досить малій відстані. Колеги капітана Петра Васьова вже в ході слідства розповіли про його пристрасть до ефектних розходжень на дистанціях порядку сто — сто вісімдесят метрів. Щоб розійтися з адміралом Нахімовим, капітан Петра Васьова почав зменшувати швидкість. О двадцять третій нуль п'ять Ткаченко перевів ручку машинного телеграфу в положення середній вперед. Швидкість Петра Васьова становила двадцять три кілометри на годину. Відстань до пасажирського пароплава – три і сім кілометрів. О двадцять третій нуль шість другий помічник на адміралі Нахімові Олександр Чудновський прийняв рішення відвертати ліворуч від Петра Васьова, що дуже стрімко наближався. Спочатку на п'ять градусів, потім на десять, потім ще на п'ять, взявши врешті-решт курс у сто сорок градусів. О двадцять третій нуль сім, побачивши, що відстань між кораблями становить вже трохи більше двох кілометрів і продовжує скорочуватися, капітан Петра Васьова Ткаченко наказав.
Малий вперед!
А через півхвилини на зв'язок вийшов Чудновський і уточнив, чи зупинено на балкері машини. Відповівши ствердно, Ткаченко віддав наказ стопорити головний двигун. На виконання цієї команди пішло тридцять секунд. Після чого о двадцять третій нуль дев'ять Чудновський закричав Ткаченку по зв'язку.
Петр Васьов, що ви робите? Негайно працювати назад.
І капітан балкера скомандував середній назад і одразу ж повний назад, супроводжуючи це звуковим сигналом, трьома короткими гудками. Внаслідок несвоєчасних дій екіпажу швидкість Петра Васьова за сім хвилин знизилась лише на п'ять вузлів. В цей час адмірал Нахімов продовжував йти з незмінною швидкістю – дванадцять вузлів. О двадцять три десять, коли відстань між суднами скоротилася приблизно до ста двадцяти п'яти метрів, Чудновський наказав «ліво на борт». Ткаченко ж скомандував «право на борт». О двадцять третій дванадцять, почувши три гудки, що подали на балкері, на місток адмірала Нахімова спішно повернувся капітан Марков. До цього він знаходився в каюті начальника управління ка де бе по Одеській області, генерал-майора Крикунова, куди був запрошений на вечерю. На відміну від Маркова, генерал Крикунов загинув разом із сім'єю. Катастрофа вже стала невідворотною. В ту ж хвилину пасажири з жахом відбігли від борту. І Петр Васьов на швидкості десять кілометрів на годину врізався у правий борт пасажирського пароплава. У момент зіткнення корпус адмірала Нахімова двічі відчутно здригнувся. Багато хто не зміг утриматися на ногах. Тим не менш, крім тих, хто знаходився на правому борту і бачив наближення Петра Васьова, в першу хвилину майже ніхто з пасажирів не усвідомив катастрофічність ситуації.
Тривогу не оголосив і екіпаж на містку. Капітан Марков зробив спробу посадити корабель на мілину, але через двадцять секунд після зіткнення через затоплення суднової енергетичної установки пароплав позбувся електропостачання. Згасло світло, відключилися навігаційні прилади та обладнання радіозв'язку. Корабель не слухався керма. За інерцією пароплав пройшов близько дев'ятисот метрів. Тоді Марков наказав матросам оголошувати шлюпкову тривогу голосом, готувати до спуску рятувальні шлюпки і плоти. На воду екіпаж встиг спустити тільки шлюпку номер два з лівого борту. О двадцять третій чотирнадцять одному з механіків адмірала Нахімова вдалося добігти до палуби А і запустити аварійний генератор. Тільки на двадцять секунд електропостачання відновилось, але капітан лайнеру Марков не скористався цим для оголошення тривоги по репродукторам. Замість цього він відправив вниз кількох офіцерів і матроса для встановлення масштабу пошкоджень. За чотири хвилини адмірал Нахімов нахилився на правий борт на сорок п'ять градусів. Швидкість надходження води зросла за рахунок десятків відкритих ілюмінаторів. Спускати колективні рятувальні засоби вже не було можливим. Єдиним виходом стало скидання у воду надувних рятувальних плотів місткістю від десяти до тридцяти двох осіб. Команда з кількох матросів і практикантів Одеської морехідної школи скинула з правого борту вісім з двадцяти чотирьох плотів, а з лівого – всі двадцять чотири. Частину плотів не змогли скинути внаслідок того, що деякі були прив'язані дротом через ненадійність штатних вузлів кріплення. Марков встиг послати на Петр Васьов повідомлення.
Спускайте всі наявні у вас шлюпки і плоти на воду.
На борту почалася паніка. Багато з тих, хто знаходилися поблизу відкритих палуб, стали стрибати за борт. Частина людей перелазила з палуб, нахил яких все збільшувався на лівий борт, і спускалася до води по його слизькій обшивці з безліччю вікон і ілюмінаторів. До цього з пошкоджених баків адмірала Нахімова почала виливатися велика кількість палива, яке на поверхні моря утворювало товсту маслянисту плівку, що сильно сковувала рухи у воді. Допомогу збожеволілим від жаху пасажирам намагалися надати стюардеси. Вони виводили нагору по темних коридорах і трапах. Стюардеса Тетяна Фьодорова до останнього стояла на палубі. Роздавала і допомагала одягати рятувальні жилети. Увечері багато батьків укладали дітей спати, замикали каюти і піднімалися вгору. У метушні й темряві майже ніхто не зміг повернутися. Давлячи один одного, люди застрягли у вузьких коридорах. Внаслідок збільшення тиску від води стелаж із запасними ключами від кают впав.
двадцятивосьмирічна стюардеса Віра Федорчук достала в'язку ключів, але врятувати замкнених дітей і врятувати сама вже не встигла. Пароплав стрімко йшов під воду. Падали й котилися по палубах, змітаючи людей на закріплені лавки, шезлонги і бочки з фарбою. Капітан Марков залишався на містку, поки вода не викинула його за борт. Другий помічник Чудновський незадовго до цього відправився в свою каюту, замкнувся і потонув разом із кораблем. О двадцять третій двадцять, через вісім хвилин після зіткнення, адмірал Нахімов повністю пішов під воду за три з половиною кілометри від берега і ліг на дно на глибині сорок сім метрів. Люди у воді відчули гостру нестачу рятувальних засобів. Скинуті плоти вмістили близько п'ятисот осіб. Іншим натомість залишалося плавати поблизу у воді, покритій товстим шаром нафтопродуктів і фарби. Далеко не на всіх були рятувальні жилети. У паніці багато людей запекло боролися один з одним за будь-який плавзасіб, будь то рятувальний жилет або дерев'яні шезлонги з прогулянкових палуб адмірала Нахімова. Інші ж поводились протилежно, віддавали жилети жінкам і людям похилого віку, допомагали утриматися на плаву ослабленим і пораненим. Перше повідомлення про зіткнення суден на виході з Цемеської бухти надійшло диспетчеру порту о двадцять третій дванадцять від екіпажу лоцманського катера, що проходив неподалік. Через три хвилини це підтвердив капітан Петра Васьова Віктор Ткаченко, збрехавши, що зіткнувся з пароплавом, який йшов без вогнів. Через п'ять хвилин після занурення адмірала Нахімова Петр Васьов почав рух малим ходом у бік місця катастрофи. З його борту спустили мотобот і невелику шлюпку, проте остання через сильний вітер за наказом Ткаченка повернулась. Досягнувши о двадцять третій сорок місця скупчення кількох сотень людей, Петр Васьов зупинився. З його палуби потопаючим скинули мотобот, рятувальні жилети, кола та троси. Однак піднятися на борт змогли одиниці. Знесилені, перемазані слизьким мазутом люди зривались з розгойданих тросів назад у море. Близько тридцяти осіб прийняв мотобот. Всього ж екіпаж Петра Васьова врятував тридцять сім осіб і підняв на борт тіло одного загиблого. Всього в ту ніч загинуло чотириста двадцять три особи. З них двісті шістдесят сім українців, двісті шістнадцять пасажирів і п'ятдесят один член екіпажу. Перші короткі повідомлення про трагедію в Цемеській бухті були передані по радіо і телебаченню ес ер ес ер лише в середині дня першого вересня. Про жертви постраждалих нічого не повідомлялося. Тим, хто вижив у катастрофі, заборонили в телеграмах близьким згадувати про загибель адмірала Нахімова.
першого вересня родичі багатьох пасажирів і членів екіпажу отримали телеграми практично однакового змісту «Живий і здоровий. Місто Новоросійськ». Тільки о шістнадцятій годині було озвучено урядове повідомлення про зіткнення суден та подальшої аварії пасажирського пароплава. Про жодні подробиці події знову не говорилося, даних про жертви не надходило. У вечірньому випуску програми «Час» ніякої інформації також не пролунало. А в Новоросійськ не пропустили жодного іноземного журналіста. Інформація, що надходила в газети, ретельно відбиралася і цензурувалася. п'ятого вересня про великі масштаби трагедії можна було здогадатися за зверненням Це Ка Ка Пе Ер Ес, Президії Верховної Ради і Ради міністрів Ес Ер Ес Ер з співчуттям сім'ям, рідним та близьким загиблих, яке опублікувала газета «Правда». З виходом цього номера по телебаченню стали транслювати репортажі з місця загибелі судна. другого вересня капітана Петра Васьова Віктора Ткаченка і капітана адмірала Нахімова Вадима Маркова взяли під варту. Розслідуванням катастрофи зайнялася урядова комісія. Безпосередньо слідством керував старший слідчий Генеральної прокуратури Ес Ер Ес Ер з особливо важливих справ. Всі документи, що стосувалися загиблого судна у перші дні після трагедії, вилучені з офісів Чорноморського пароплавства морськими слідчими і співробітниками ка де бе. Всі дані стали розсекреченими тільки після розпаду Радянського Союзу. Ще одна історія про недбальство і замовчування. Радянський Союз нехтував життям людей. Це не було чимось важливим і ціннісним. Такого роду держави приречені на розпад, тому не дивно, що совок спіткала така участь. Сподіваємось, що на його країну-спадкоємицю чекає те ж саме. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку цьому відео та напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.